Перед відправкою до навчального центру майбутнім військовослужбовцям по контракту організували захід, щоб трохи розвантажитись.
Хочу побажати кожному, звичайно, захистити себе і в цілому бажаю вернутися цілим, здоровим. І коли буде перемога, ми вас раді чекати тут у нас у Закарпатті.
Дякую Ольгі Михайлівні.
Дякую вам.
Дуже, дуже дякую. Дякую Оксані Михайлівні. І дякую взагалі, ви робите правильну справу. І ви робите не так, ну, я із Житомирської області. Я взагалі, <laughs> ну, ви дуже робите круту справу і ви робите її правильно, так як воно потрібно бути.
Відверті розмови, позитивний настрій, затишна обстановка, смачні гарячі напої та перегляд українського кіно. Не обійтись і без традицій. Оксі Кафе готує майбутнім захисникам та захисницям смачні смаколики в дорогу. Адже вони знають, що смачна їжа підвищує морально-психологічний стан кожної людини. Вже зовсім скоро вони стануть на захист батьківщини. Доєднуйтесь і ви. Пишіть нам у Фейсбук або телефонуйте по номеру, що бачите на екрані. Раді вас бачити за адресою: місто Тячів, вулиця Незалежності, 49.